Свята – це традиційно той період, коли додатково активізуються шахраї, зокрема ті, які намагаються виманити у вас гроші різними способами, зламуючи соцмережі знайомих тощо, тощо. Як вберегтися і чи фіксують уже такий сплеск шахрайств у кіберполіції, будемо говорити зараз з начальником відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств Департаменту кіберполіції Національної поліції України Олександром Ульяненковим. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Поділіться з нами даними, чи стає більше випадків, чи принаймні чи стає більше звернень щодо онлайн-шахрайств?
Ну, дійсно, ми з вами проживаємо в той період, коли всі сфери суспільного життя переходять в цифрову площину, в тому числі і надання послуг як державним та недержавним сектором. Це, з свого боку, дуже зручно для нас, для користувачів цих послуг, але несе й певні ризики. Тому що використання онлайн-платежів, коли ми їх здійснюємо, ми потрібні бути готовими, що наші дані в тому чи іншому випадку можуть отримати шахраї і вже скористатися нашою довірою, заволодіти нашими грошовими коштами. Дійсно, безпосередньо в свята ми відмічаємо не так, як сплеск, а маємо таку характеристику злочинності, як сезонність або відповідність до потреб якогось товару на ринку. Це може бути як період знижок, так період свят, так і період потреб, там, наприклад, в джерелах альтернативного живлення, в паливі, в будь-якому виді товарів, які саме сьогодні і саме зараз нам потрібні. Також до цього характерного прикладу є і надання послуг від держави, послуг в зв'язку з тим, що велика кількість наших громадян в зв'язку з війною є внутрішньо переміщеними особами та й взагалі потребують допомоги, яку надає їм держава через спеціальні додатки та спеціальні портали, де можна зареєструватися. Цей факт теж використовується шахраї, нова допомога, нова виплата від держави активно ними підхоплюється і використовується для того, щоб заволодіти коштами довірливих громадян. Щодо сплеску та кількості, <clears throat> в зв'язку з тими заходами, які ми вживаємо щодня, як превентивними, так і оперативно розслідуємо кожен факт щоденних звернень громадян, ми на сьогоднішній день великого сплеску не передбачаємо і не бачимо. Все контрольовано, і навіть з порівняним роком ми маємо дещо зменшену кількість звернень громадян.
Ну тут, знаєте, питання, чи стало менше випадків, чи люди стали менше звертатися. Тому що, наприклад, в моєму близькому оточенні геть нещодавно людина потрапила в схожу ситуацію, коли зламали акаунт в телеграмі близької родички, та начебто попросила гроші, їй переслали ці гроші, виявилося, що акаунт зламаний і гроші переслали шахраям. І коли зателефонували до банку, банк сказав, що ви, звісно, можете звернутися до кіберполіції, але навряд чи вам там чимось допоможуть. То чи є у вас ефективні інструменти роботи в таких випадках?
Ми постійно працюємо над створенням нових інструментів, над тим, щоб бути завжди в тренді, якщо можна так сказати, тих нових схем і тих нових викликів, з якими ми стикаємось, для того, щоб розробити свої рекомендації, свої алгоритми протидії. Також ми постійно шукаємо та взаємодіємо з нашими партнерами або з тими фінансовими приватними установами, від яких буде залежати швидкість та стан розслідування. Ми постійно долучаємо їх до нашої спільноти, до наших партнерів на формах засади там добровільної співпраці. Також ми постійно співпрацюємо з банківським сектором, так як ми розуміємо, що безпосередньо карткове шахрайство та шахрайство взагалі спрямоване на те, щоб заволодіти грошовими коштами. На сьогодні, як я і казав спочатку, ми перейшли всі в електронну площину і проживаємо в сфері онлайн-платежів. Тобто доступ до таких послуг безпосередньо надається утримувачами та емітентами платіжних карток. Тому ми безпосередньо працюємо як з банками особисто, так і через регулятора в особі Національного банку. Нами розроблено ряд алгоритмів та методик, за допомогою яких ми швидко намагаємося реагувати на ті виклики. Щодо звертатися чи не звертатись в поліцію, вчергово і 24-й, і 25-й рік буде оголошений рік шахрайства, верніше боротьби з шахрайством. Тому ми всім громадянам радимо звертатись по будь-якому факту вчинення відносно них шахрайства і взагалі будь-яких правопорушень до поліції. По-перше, з тих фактів, з якими ми працюємо спільно з нашими партнерами, будь-які факти звернення шахрайств, незалежності від суми, попадають в певну базу даних як нас, так і платіжних установ, з метою в подальшому вже розглядати можливість щодо певним чином обмежити надання фінансових послуг тих осіб, які надавали свої платіжні реквізити, так називаємих дропів, або безпосередньо самі злочинці, які надавали свої платіжні реквізити для отримання грошових коштів.
Угу.
Тому кожне звернення громадян для нас буде важливо для формування такої бази, для прослідковування аналогій або схожих звернень по всій території України та за її межами, де могли бути використані ці реквізити з подальшим реагуванням наших партнерів.
Зрозуміло, пане Олександре, дякую. Тобто, якщо трапилась подібна ситуація з онлайн-шахрайством, то таки варто звернутися. Принаймні, якщо цей конкретний випадок не вдасться розслідувати, то буде інформація у поліції, у банку про те, що може якась сітка шахраїв працювати і в подальшому вдасться їх зупинити. З нами був Олександр Ульяненков, начальник відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств Департаменту кіберполіції Національної поліції України.